Сьогодні п'ятниця, дванадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Покращують комунікацію з пасажирами. Вже три тижні працює гаряча лінія комунального підприємства «Миколаївелектротранс». Її створили для того, аби містяни могли швидко дізнатися детальну інформацію про графік роботи транспорту та залишити свої пропозиції і скарги. Скільки звернень отримали за цей час та які незвичні історії траплялися, дізнавалася моя колега Наталя Засядько.
Щодня диспетчери Миколаївелектротрансу обробляють близько десяти запитів від містян. Ідея створити гарячу лінію у колективу підприємства з'явилася у квітні. Кажуть, прагнуть покращувати комунікацію з пасажирами і якісно надавати послуги.
Створення гарячої лінії було одним із моментів того, щоб пасажири мали можливість безпосередньо в момент, там, коли стається якийсь інцидент, повідомити про нього, і ми б оперативно прийняли якісь рішення або, ну, про усунення даної проблеми. Майже там дев'яносто п'ять відсотків питань вирішуються в той самий день після надходження дзвінка від пасажира.
За три тижні роботи на гарячу лінію вже надійшло понад сто дзвінків від миколаївців. Запити є різні – від уточнення графіку руху трамваїв і тролейбусів до повідомлень про втрачені речі.
У нас є а, такі питання, що вирішувались позитивно саме завдяки тому, що люди оперативно а, повідомляли про а, свої надзвичайні ситуації, коли вони губили речі. І от людина вийшла з трамваю, одразу зателефонувала через декілька хвилин, коли зорієнтувалася, що там щось загубила. І ми одразу зв'язуємось з водіями, який їхав у той час на вказаному місці. І так одна пара пенсіонерів знайшла свої документи завдяки тому, що зателефонували саме на гарячу лінію.
Прилітають на гарячу лінію і слова подяки від пасажирів, адже попри велику війну підприємство працює і не лише виводить на маршрути трамваї і тролейбуси, а й розвозить питну воду та допомагає Збройним силам.
Сьогодні зранку було подяка стосовно зміни розкладу руху сьомого маршруту тролейбусу. Питання, які ми можемо в нашій компетенції, ми вирішуємо самі, які ні, передаємо далі по службам. Жодне питання не залишається без уваги.
Усі дзвінки від пасажирів фіксуються у спеціальній системі та записуються. Це потрібно для того, аби спеціалісти у будь-який момент могли переслухати розмову і швидко вирішити проблему. Водночас Миколаївелектротранс продовжує приймати запити містян через контакт-центр. Однак з терміновими питаннями, які треба розв'язати оперативно, просять звертатися за номером гарячої лінії. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Безпека в пріоритеті. На проспекті Центральному прибирають аварійні дерева. Роботи виконують співробітники комунального підприємства «Миколаївські парки». Сухі гілки та дерева, що віджили своє, становлять реальну загрозу і для пішоходів, і для водіїв. Допомагає фахівцям у роботі сучасна спецтехніка. За допомогою автовеж, одну з яких передали міжнародні партнери, комунальники можуть обрізати дерева висотою понад двадцять метрів. Допомогти дітям, які бачили війну. Американський фонд «Хелп Хірос оф Юкрейн» організували доставку іграшок до деокупованої Чорнобаївки, що на Херсонщині. Емоції малечі зі звільненого села бачили наші кореспонденти. Більше у сюжеті далі.
Дитячі іграшки, смаколики, настільні розвиваючі ігри, а також велосипеди, самокати і, найголовніше – дитяча посмішка. Це все для найменших мешканців Чорнобаївки Херсонської області, яка була звільнена від російських загарбників у листопаді минулого року. Сьогодні вони отримують іграшки та солодощі від волонтерів і благодійників.
Машинку получил и конфет, жвачки.
У мене сьогодні день народження, я дуже радий, що мені це подарували. Почаще би так. Дякую вам.
Що ти отримала? Покажи, яку ти іграшку гарну отримала. Скажи, русалочку.
Русалочку.
Таку особливу дитячу гуманітарну допомогу десятого травня привезла американська благодійна організація Хелп Хірос оф Юкрейн. За словами волонтерки Віри Лабич, їх фонд був створений у Чикаго двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року і займається допомогою українцям, як військовим, так і цивільним людям.
Чому ми приїхали, власне, на, у Херсонську область? Тому що десь приблизно три тижні тому ми приїхали а, в села Миколаївщини і Херсонщини, якраз де була ця лінія зіткнення Любомирівка, Мирне, Новогригорівка. І, власне, те, що ми побачили, нас настільки вразило, що ми зрозуміли, що ми точно сюди повернемось і будемо ще і ще підтримувати цей регіон. Наш фонд Help Heroes of Ukraine, щоб ви розуміли, це такий собі міст, надійний міст між тими, хто хоче допомогти американцям, українцям в С Ш А, і тими, кому ця допомога потрібна, тобто українцями. І наш фонд забезпечує цю логістику і всі інші моменти.
Іграшки і смаколики передав американський благодійник Джої Вентимілья. П'ять років тому через онкохворобу він втратив сина. Аби пережити втрату, американець заснував організацію, яка збирає допомогу і передає її дітям, котрі цього потребують. Через фонд іграшки доставили зі США до Львова, а вже звідти їх привезли до звільнених територій Херсонщини.
Bringing the toys to Ukraine has been one small piece that we've done uh, in, as a memory of our son Joey.
Доставка іграшок в Україну – це одна маленька частина, яку ми зробили, і це є згадкою про нашого сина Джої.
But as a company and as an organization, um, actually uh, donated quite a bit of money to help through to Help Heroes of Ukraine.
Наша організація пожертвувала чималі гроші Help Heroes of Ukraine. І як підприємство, одразу на наступний день після вторгнення ми зупинили всі російські поставки.
Um, as an organization, we stopped buying immediately the day after the invasion all Russian products, uh, and did not, and not bringing in any Russian product, and actually took any proceeds we had left from inventory that was Russian material, and, and we've donated it uh, to humanitarian.
Далі ніякого російського продукту я не привозив, ніякої виручки. Ми спрямували гуманітарну допомогу українцям. Я закликаю всіх людей робити це. І ми повинні бойкотувати будь-що з Росії або будь-кого, хто підтримує цю жахливу війну. І цим маленьким способом ми також допомагаємо Україні.
Aid.
Наразі у Чорнобаївці проживає майже три сотні дітей, зазначає секретарка виконкому сільради Альона Каліченко. За її словами, люди забезпечені гуманітарною та медичною допомогою. Однак діти, які пережили дев'ять місяців окупації, потребують додаткової підтримки для свого розвитку.
В Чорнобаївці зараз проживає двісті вісімдесят дітей. Іграшки привозили до нас і раніше. Багато було до новорічних свят, подарунків, солодких, іграшок. Різні це були. Волонтери привозили від себе, і там вживані іграшки, м'які, різні збирали. Але це завжди радість. Ми дуже раді, що ви приїхали. Подарувати радість нашим діткам – це найцінніше, що може бути зараз.
На сьогодні у Чорнобаївці відновлене електропостачання, мобільний зв'язок та інтернет. Функціонують освітні заклади для школярів, а також для дошкільнят. Навчальний процес триває онлайн.
Очень хорошо, ми довольні, що нас учителя нас не кинули.
Да.
Хоч виїхали, ну вони працюють з ними. Що правда, нас Алла Юрівна Козань, вона з нами працює.
Батьки дякують волонтерам за допомогу і впевнені, що благодійна підтримка урізноманітнить дозвілля дітей та допоможе їм швидше подолати спогади про російський гніт. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаїв отримав два автобуси «Irisbus Crossway» від Праги. Сьогодні мер Праги Богуслав Свобода передав ключі від транспорту директору комунального підприємства «Миколаївпастранс» Олексію Ушакову. Вже на вихідних автобуси приїдуть до Миколаєва, а після оформлення необхідних документів вийдуть на міські маршрути. У Миколаєві стартувала фотовиставка «Нескорений південь». На ній представлено тридцять три тематичні фотографії, на знімках зафіксовано героїчну боротьбу наших захисників за мирне та щасливе майбутнє України. Більше про виставку дивіться у сюжеті.
Поблизу Каштанового скверу прикордонники відкрили виставку під назвою «Нескорений південь». В експозиції представлено тридцять три світлини. Кожна з них відображає особливу історію з життя наших захисників.
Ми хочемо показати цими фотографіями наші будні е, та ті умови, в яких прикордонники захищають, боронять нашу землю, який вклад вони роблять для того, щоб ми перемогли. І ми вирішили показати фотографії простого військового, який в окопі захищає і на телефон сфотографував деякі речі, які дійсно нашим громадянам буде цікаво побачити.
На одній із світлин можна побачити і автора знаменитої фрази про напрям для російського корабля, яка прозвучала на острові Зміїному та стала символом незламності і відваги наших героїв у цій війні. Автор виставки розповідає і про дві світлини, які дуже схожі, однак зроблені з різницею в три місяці пекла.
Ми бачимо зараз здесь дві фотографії, які зроблені з інтервалом три місяці. Ця фотографія – це прикордонники, які Виїжджали захищати під Донецьк Мар'їнку. А ця фотографія вже через три місяці, які повернулися. Так, у нас є і загиблі хлопці, і ви бачите, які втомлені наші прикордонники повертаються з передових рубежів.
Чимало перехожих зупиняються, аби подивитися фотографії наших військових. Кажуть, вдячні авторам за таку фотовиставку, адже вона підштовхує до усвідомлення того, чим платять наші захисники за мирне життя кожного українця.
Усміхнула мене а, картинка, не картинка, а фото з дитиною, бо там малятка гарненькі. А так, ну, кожна, кожна прекрасна. Щось, щось показує наш краєвид, наші краєвиди, щось показує наших військових. Ну, все прекрасне і страшне одночасно.
Фотовиставку «Нескорений південь» вже презентували в Одесі. Надалі планують тур ще багатьма містами України. Роблять це для того, щоб українці знали, хто саме та якою ціною стоїть на захисті нашої свободи. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у суботу, тринадцятого травня. За вікном буде хмарно, дощ. Вітер північно-східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс восьми до плюс двадцяти градусів за Цельсієм. Вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.